Всім вітання, глядачі каналу. Сьогодні в рубриці вулиця Овруцька. Зараз я стою в кінці вулиці. Як ми бачимо, тут Смородиновський спуск починається, такий бруківочний. І там внизу на цьому спуску була печера за легендою, в якій жив дракон, який кошмарив мешканців Подолу, які знаходяться нижче. І потім Кирило Кожум'яка вбив своїм мечем дракона із <laughs> тієї печери. Ну, ось так закінчується вулиця будинком тисяча дев'ятсот сорокового року. Ось бачимо, там на тому вході такий штіль навіть є. А ну, архітектура в стилі сталінського ампіру. Ось які колоди, балясини, і люди живуть в такому будинку. Ну і ось наступний історичний будинок тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року будівництва, також епоха сталінізму. Такий історичний цегляний будинок. Ну тут ця частина вулиці дуже затишна, мало шумна. Ну, як зрозуміло, вона на пагорбі знаходиться. І вниз вже йде спуск на Куренівку та на Поділ. Ось справа від мене щось схоже на дитячий майданчик, сквер якийсь. Ще одна видатна споруда на вулиці Овруцькій – це школа. Це не абияка школа київська, київська школа номер один. То в Києві тут багато шкіл, там номер триста двадцять вісім, чотириста двадцять два. Ну, а ось це саме школа номер один загальноосвітня.
Ну, відразу через дорогу напроти школи Овруцька, двадцять п'ять знаходиться пам'ятка архітектури тисяча дев'ятсот десятого року будівництва. Будинок приватного санаторію лікарів Горбунова та Сікорського для нервово-душевно хворих. Такий розкішний будинок для нервово та душевно хворих.
Я зараз наближаюся до будинку Овруцька, двадцять три. Пошукова система Google не дала мені, на жаль, ніяких результатів стосовно цього будинку. А ось нейромережа дала непоганий результат. Пишуть, що ніби тут песто-кафе. На фото Google Maps від дві тисячі п'ятнадцятого року видно, що тут була амбулаторія колись. По особняку вулиця Овруцька, двадцять один нейромережа та Google дають розбіжності в даті заснування будинку, як видно з фото. Ну і кому цікаво, то натисне на паузу, почитає все про цей особняк.
Якщо перші два будинки царських часів були в гарному стані, то ось цей третій, він вже розвалюється, просто нікому нема до нього діла, на жаль. Ну, зліва тут такі вже сучасні адміністративно-торгові будівлі.
Так, ну і на протилежній стороні я вже бачу, що парк з парканом своїм влізла церква сюди, ця нікчемна. Ну на кожному кутку вже ця церква, ну я не можу це не прокоментувати. Для чого цих мільйон церквів? Ідіть в лавру, там моліться всі. На кожному кутку кожен хоче свою церкву приліпити. Вигідний бізнес. Скоро ставити будуть куполи такі на кожному під'їзді в будинку. Як це, щоб в будинку та не було своєї церкви? От. Ось вулиця Овруцька, п'ять, який старий будинок. Глиняний. Видно, що вже він тут свої останні роки доживає. Поряд з цим глиняним будинком, мабуть, був схожий, але тут вже збудували новий. От ми бачимо, як дядько запаркував свою машину, і я не можу пройтися по тротуару. Доводиться виходити на проїжджу частину.
На цій зупинці вулиця Овруцька бере свій початок, а моє відео закінчується.